А на вулиці темна ніч, повний місяць та зорі. Я сплю в теплому ліжку, ти в окопі, в посадці, в полі. Два світи нерозривно зв'язані. Ти захищаєш, тримаєш фронт, а я тут підтримую тебе в повідомленні. Як твій тил, твій маяк, твій другий пілот. На вулиці холодна ніч та сльозяться очі. Не як в тебе від втоми чи пилу. Просто так, без причини, з любові. Просто мрію про те, як зустріну. Як зустріну тебе, твої очі. Твої очі то світло в пітьмі. Ти, мов тиша в ранковій росі. Ти як звір, що сидить в глибині. Там у полі ти сидиш без зв'язку, а я тобі смски пишу в пустоту. Просто звикла казати чому. Чому сумую, чому люблю, чому. Чому твоє ліжко в окопі, не поруч, не тут. Ти герой, ти відвага, ти сила, ти любов десь під серцем, ось тут. Ти в окопі, я в ліжку. Про це я в житті не просила.